Вибори президента Румунії, друзі, це червоний прапорець, червона лінія для України. Тому що якщо ми подивимось на карту світу, то побачимо, хто знаходиться зараз на сьогоднішній день саме в тій частині Європи. Там знаходиться Словаччина, де є Фіцо, який є прихильником Путіна. Там є Орбан з Угорщини, який також є прихильником Путіна. Там є Вуйчич, який є президентом Сербії, який також є прихильником Путіна. І тепер там ще є Румунія, де, скоріш за все, в другому турі переможе також повністю антиукраїнський фактично кандидат. І ми зараз про це поговоримо. Тому це буде мати шалений просто вплив на всю Україну у випадку, якщо він переможе. Дивіться це відео до кінця, підтримайте його лайком, коментарем, підпискою. Дякую кожному з вас. Отже, вибори в Румунії. В першому турі з величезним відривом переміг проросійський кандидат Джордже Сіміон. 18 травня буде змагатись в другому турі з прихильником України Нікушором Даном. Ось так. В першому турі оцей проросійський Джордже Сіміон набрав 40,96% всіх голосів. Мер Бухареста Нікушор Дан посів друге місце, і він набрав лише 21% голосів, тобто різниця, ну, в два рази. При цьому одна є дуже дивна деталь, максимально прямо дивна. За кордоном, голосування за кордоном показало ще більшу перевагу Сіміона, який отримав 60% голосів, а Дан лише 26%. І це, знаєте, дуже дивно, бо Сіміон, він являється, ну, праворадикальним, так? Тобто той, який виступає за свою націю, за свою державу і так далі. І дуже дивно, коли він отримує більше голосів від румунів, які проживають за кордоном, від румунів, які, ну, фактично, які самі можуть отримувати проблеми від таких самих ультраправих партій в тих країнах, де вони перебувають, але тим не менш вони голосують. І для мене це насправді дуже дивно, бо зазвичай ті виборці, які проживають за кордоном, вони являються більш ліберальними. Вони розуміють, що таке націоналізм і як він впливає на якість вашого життя, коли ви проживаєте за кордоном. От, тому це такий дивний момент, і це дуже сильно навіть нагадує вибори, які відбувалися в Молдові, де Молдова була за крок від того, щоб саме ті молдавани, які проживають за кордоном, так, яких там з Росії возили там в країни Балтії автобусами, щоб вони голосували за проросійського кандидата. Цього не вийшло, а в Румунії бачимо, що, можливо, таки це і вийде. От, і На сьогоднішній день не зрозуміло, як буде розвиватися ситуація. Побачимо другий тур, як пройде і що буде взагалі відбуватися просто зараз в Румунії. Сіміон і Дан 18 травня зійдуться в другому турі виборів. При цьому Дан висловив впевненість в своїй майбутній перемозі, хоча й заявив, що другий тур виборів буде нелегким. Це будуть не дебати між особистостями, а між прозахідним курсом для Румунії та антизахідним. Я закликаю всіх румунів долучитися до цієї боротьби. Дан балотується як незалежний кандидат з антикорупційною програмою. Він виступає за членство в ЄС і НАТО і займає проукраїнську позицію, виступаючи за необхідність продовження підтримки Україні у війні. З іншої сторони, в Румунії, в румунських ЗМІ повідомили, що в день виборів офіційні вебсайти румунських державних установ зазнали кібератаки. І за даними Румунського національного управління кібербезпеки, окрім сайтів міністерств, постраждали ще 7 сайтів держустанов і кандидатів в президенти. Зокрема, офіційний вебсайт кандидата від урядової коаліції Кріна Антонеску. При цьому відповідальність за кібератаку взяли на себе проросійське хакерське угрупування NoName 057. Ось така от історія. І навколо цих виборів в Румунії, в принципі, точиться дуже серйозна боротьба, бо наприкінці 24-го року Вищий суд Румунії анулював результати президентських виборів. Причиною назвали те, що РФ могла втрутитись в них. І тоді було дуже багато шороху навколо цього. І зараз бачимо, що просто все повторюється. Якщо ми просто подивимось на карту, то, можливо, так, заяви, які робились різними геополітичними експертами про те, що наступна напруга може відбутися саме на Балканах, тобто десь там внизу Європи, скажімо так, то зараз, після цих виборів в Румунії, якби картинка вимальовується, бо там справді, якщо подивитись, там Словаччина, Угорщина, Сербія і Румунія, вони знаходяться всі разом, і вони можуть зробити такий, ну, знаєте, непогану свою політичну, я не знаю, і військову силу, яка може виступати там з проросійськими поглядами, і з ними прийдеться рахуватись, незважаючи на те, що ці країни знаходяться в НАТО. Так? От, але бачимо, що щось там відбувається, і все більше оцих ультраправих проросійських сил беруть владу в свої руки. Якось, друзі, ось так це виглядає. Також, як говорили в ЗМІ, новий опозиційний лідер Джордже Сіміон неодноразово закликав відновити кордони Румунії, які існували до Другої світової війни. Вони включають і частину територій України. Ну, тобто тут, в принципі, якась така стандартна історія. Цей же Сіміон, він заявляв, що Молдова має ввійти в склад Румунії незрозуміло для чого. В Румунії дуже і дуже велика територія, і вони не можуть дати ради собі з тим, що в них там зараз є. І знаєте, це починає бути схоже на Рашку, де вони не можуть нормальним життям забезпечити своїх громадян, при цьому вони намагаються лізти з якимись своїми геополітичними амбіціями в інші країни. Тому дуже і дуже негативним фактором буде те, що цей Сіміоне може перемогти на виборах президентських, так? Бо тоді Румунія може розвернутися на 180 градусів в своїй політиці, зайняти антиукраїнську позицію, зайняти проросійську позицію і, я не знаю, якщо далі будуть відбуватись такі симпатії в сторону Російської Федерації, то можна буде констатувати той факт дуже, дуже через короткий період часу, що Україна не тільки зі сторони Білорусі там і Росії, так, оточена ворогом, а вона може бути оточена ворогом майже з усіх сторін, окрім Польщі, де, на щастя, якби проукраїнські сили займають свої позиції, де і, в принципі, антиукраїнських сил в Польщі не так багато. І це може залишитись єдина ділянка кордону, яка буде мати проукраїнську позицію. У всіх інших ми бачимо, що відбувається. Йде постійне втручання Росії в вибори тих чи інших країн, йде підтримка тих чи інших антиукраїнських сил, дестабілізація ситуації, а на фоні, наприклад, Словаччини, Угорщини і Румунії це ще й не найкращі показники життя, скажімо так, в цих країнах, де людьми набагато легше маніпулювати. Так? Бо чим багатша країна, тим тяжче цими людьми маніпулювати, тим краще себе там почуває влада. От, тому, друзі, будемо дивитися, як будуть розвиватись події. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Дякую всім за увагу, бажаю гарного дня, до зустрічі.